Доброго ранку, церква. Дуже голосно сказали, я навіть незвично. Дуже радий всіх тут сьогодні бачити. Дякую всім, хто сьогодні прийшов на наше зібрання, не дивлячись на те, що неділя, вихідний. О, навіть трохи наперед вийшов. Неділя, вихідний, гарна погода на вулиці. Є такі, знаєте, спокуса щось зробити інше, але недільне зібрання, воно важливе, і тому дякую всім, хто сьогодні прийшов. І знаєте, якось прославлення сьогодні пройшло дуже швидко. І це, в мене було таке, ну, для мене пройшло якось дуже швидко, я не відчув цього майже, ну, так будто воно почалося, зразу закінчилось. І це відчуття, воно ще раз мені нагадало причину проповіді, яку я сьогодні хочу з вами поділитися своїми думками. Воно мене наштовхнуло на це. Тому що, знаєте, життя зараз біжить дуже швидко, тому що відбувається багато чого у житті гарного, веселого, приємного. Відбувається в країні або в житті дуже багато чого страшного, поганого. І всі ці речі, вони або, знаєте, розтягують, або стягують відчуття цього плину часу. І час особисто, якщо ти в тебе там, знаєте, живеш від суботи до суботи, від неділі до неділі, або від гарної події до там гарної, або якщо ти чимось зайнятий, або якщо ти навпаки, в тебе якась погана чорна полоса в житті, ти відчуваєш це якось довше, але в основному ти не відчуваєш, як виходить час. Уже кінець весни, хоча здавалося, коли вона тільки почалася ще нещодавно, вже через тиждень чи через півтора буде вже літо. І, знаєте, такого буває, вже відбувається, що хтось там, нові сім'ї народжуються, ти такий, о, це ж ті самі люди, які ще там пару місяців назад або рік назад, вони ще навіть, може, одне одного не знали, або ще щось таке, знаєте, буває. Це ж тільки вчора ти їх знав, що тих там 15 років їм було. Вони вже нові сім'ї зробили, багато сімей народилося. Або навпаки, я сьогодні натрапив зранку на інстаграм-аккаунт однієї з церков, ми її не знаємо, вона там десь з Одеси, напевно, я не пам'ятаю звідки, але просто у них була така новина, що у них там є їхні члени церкви, серед них є також підлітки, і там вони хоронили одного підлітка. І для них це, знаєте, вони там, звичайно, правильно це описали, все, але у нас просто такого в церкві ще не було, але буває і багато зараз в цей же час відбувається, що у деякі церкви просто хоронять людей. І для них це також, нас це також чекає, звичайно, але для них це також якась подія, яка якось оцей час він впливає і дає відчуття, що час він іде весь час, він не зупиняється. І у цьому тижні багато чого відбувалося. Знаєте, я коли готую проповідь, завжди молюся про те, що Бог мені відкрив, що саме має почути церква, і потім шукаю відповіді на це. І я аналізую все, що відбувається навколо мене, що відбувається у нашому житті, про що ми говоримо. І ще раз мені оце нагадало, що час, він не зупиняється. Багато, ви знаєте, на цьому тижні, наприклад, помер Тім Келлер, Це у християнській цій спільноті дуже відома людина. Можливо, для вас вона якось там, знаєте, ну хтось там помер. Але ну, ти відчуваєш цей момент, що якась така глиба, якийсь такий титан, його час вже пройшов. Але він після себе щось залишив. На прикладі Тіма Келлера він дав мені цю змогу подумати про те, що його якийсь спадок, як у апостола Павла, як у всіх, кого читав Тім Келлер, як у всіх, кого ми поважаємо як наших авторитетів, всіх, кого читав апостол Павло, бо він читав також Мойсея, Давида, Соломона на його час, да, ті, хто були у Старому Заповіті. Їх час, те, що вони залишили після себе за все своє життя, воно залишається, воно залишиться ще надовго, тому що воно було важливо, воно було побудовано на чомусь важливому. І це відчуття оцього шляху, який пройшов оцей час, воно мені, знаєте, що нагадує? Коли в тебе день народження, і ти таки думаєш, ну, наче веселе свято, можна відмітити щось таке, але ти розумієш, от пройшов ще один рік, ти витратив ще один рік з усіх років, які тобі відведені, бо ти не знаєш, скільки років тобі відведено. Це мені ще нагадує, якщо взяти таку алегорію, як у машину, якщо наше життя – це машина, у цій машині є якийсь паливний бак. Він на скількись там літрів. От зараз я сьогодні читав середня статистика, скільки продовжительне життя чоловіків. В середньому в Україні 68 років, 65-68. От в тебе паливний бак на 68 літрів в середньому. І ти таки їдеш по життю, і в тебе там, ти розумієш, що в тебе він там ще великий, що є якийсь запас. І потім ти таки дивишся, якщо ви десь мій ровесник, дивишся на свою на приборну доску, а в тебе ця стрілка, яка паливо виміряє, вона вже десь на середині, якщо брати 68 літрів. І ти таки дивишся на це і думаєш, серйозно? Вже на середині? А де це, куди це все ділося, те, що було до цього? Ти таки, знаєте, стукаєш пальцем по ньому, думаєш, може стрілка десь там застряла, чи воно не працює, чи щось не так. А ні, все працює. І саме жахливе в тому, що ти не можеш, знаєте, залити більше бензину назад або палива. Бо все, далі АЗС вже нема, ти просто їдеш вперед. А якщо у вас ще таке життя, як у мене було, наприклад, то ти перших літрів 18-20, ти ще так їдеш і тебе по кучугурам там заносить, ти думаєш, як це те паливо, щоб воно ще не взірвалося в той машині. І тільки коли ти десь там пізнав Бога, прийняв його дар, у тебе з'являється інше життя. Ти знаєте, як долив цього домішки, ці присадки, долив у топливний бак, і далі після цього ти вже їдеш по-іншому, вже в тебе життя розділилось на до і після. Вже все відчувається інакше, вже в тебе все інакше. Але об'єм баку, він не змінився. Ти далі продовжуєш їхати. І це якщо ми беремо 68 літрів або 68 років середнє життя. Але ж ми не знаємо у кожного з вас, у кожного з мене, у кожної людини, скільки це насправді бак. Може, ця стрілка, вона вже навіть не на середині, може вже там залишилось на пару десятків кілометрів вперед проїхати. А Куди все ділося? Може навпаки. Може навпаки, ви там ще проїдете ще в три рази більше, ніж ви до цього проїхали. Ніхто не знає. Але якісь, знаєте, якщо ми продовжимо цю алегорію з машиною, вона коли їде по дорозі не асфальтованій, по якійсь там ґрунтовій, вона залишає після себе слід. Ти десь проїхав, ти щось після себе залишив. І цей слід, він уособлює все твоє життя. Він показує тобі, хто ти є, що ти робив. Да, це ти був тут, бо це слід, який ти залишив. Він доказує, що ти жив, що ти щось робив. І ось так я назвав сьогодні свою проповідь, вона називається «А що залишиш після себе ти? Як буде виглядати твій слід?» Бо знаєте, слід він може бути різний. Він може бути добрий, він може бути поганий. Можна їхати по дорозі, можна їхати неправильно, можна злетіти в кювет, можна переїхати людину, я не знаю, що угодно зробити, що завгодно. Який слід після цього залишається? І знаєте, крім того, що сліди вони бувають, знаєте, погані і добрі, вони ще бувають ті, які нічого не важать, і хтось про них забуде вже через декілька років. Хтось прожив життя, ніхто цю людину навіть не згадає. Хтось прожив яке життя погане, хто не захоче згадувати цю людину. Але є речі, які ти будуєш у своєму житті, оцей шлях, оцей відбиток, ти залишаєш на чомусь вічному, що потім залишається вічно. Ми можемо згадати приклади з Біблії, де люди, саме люди, зараз не говорю про Бога, хоча це також стосується і Бога, але саме люди залишали своїм життям такий відбиток, який ми з вами досі відчуваємо. Наприклад, взяти Адама і Єву. Їх один вчинок, слід, який вони залишили після себе, впливає на всі покоління. І це негативний приклад шляху, негативний приклад відбитку. Досі ми всі відчуваємо це гріхопадіння, ми всі гріховні люди. Це все через те, що люди, саме люди, зробили якийсь вибір і залишили після себе відбиток такий. З гарних прикладів ми можемо згадати зразу служіння, яке зробив Ісус Христос. Так, Він був Богом, але Він був також і людиною. Через те, що Він помер, через те, що Він віддав себе за наші гріхи, те, що Він став жертвою, це також був його місія, яку Він виконав, його рішення, який відбиток Він залишив на всі покоління, не тільки на ті, які будуть після нього, а й ті, які були до нього, на всіх людей. Але тим не менш, навіть під час служіння Христа ми, люди, саме ми, люди, залишили відбиток і на ньому, і досі залишаємо кожного дня. Це рани, які були на Ісуса Христа. Його нанесли люди. Це відбиток, який на ньому залишається і досі. Це ми кожного дня, коли ми грішимо, продовжуємо жити якимось неправедним життям, ми знову наносимо ті самі рани Христу. І знову цей відбиток він на ньому залишається. І це стосується всіх поколінь. Воно залишається надовго. Тому, і знаєте чому? Тому що всі ці речі, вони стосуються душі, людської душі. Те, що безсмертне, те, що Бог вдохнув у людину.
І саме про це я хочу сьогодні з вами поговорити. Про те, що треба, щоб шлях, який ми пройдемо, відбиток, він будувався саме, щоб залишитись після себе, щоб після вас щось залишилось. Не знаю, скільки нам кожному з нас потрібно проїхати, але коли цей шлях закінчиться, а він 100% закінчиться, де б ви не були, щоб шлях, який ви пройшли, ви могли подивитись назад. І ви зрозуміли, що цей ваш слід, він якось залишиться, ви його зможете сказати Богу, ось мій шлях, ось як я його пройшов. А це означає, що треба вкладати в душу людей. Це єдине, що воно буде безсмертне, що і залишиться потім. І в зв'язку з цим я хочу з вами сьогодні прочитати одну притчу Христа, яка буде про це говорити. Вона дуже відома, але давайте ми її прочитаємо і розберемо, які ж основні думки в цьому контексті, який я вам представив, ця притча нам відкриває. Ця притча, вона написана у Євангелії від Луки, 13 розділ, 6-9 вірш. Ісус розповідає таку притчу. В одного чоловіка в саду росло фігове дерево. Пішов він якось пошукати на дереві плоди, але не знайшов жодного. І сказав він садівникові: послухай, ось уже 3 роки приходжу я до цього фігового дерева, напевно, фігового дерева, да? Але жодного плода так і не знайшов. Тож зрубай його, навіщо воно виснажує ґрунт? Садівник відповів йому: господарю, лиши це дерево ще на один рік, я обкопаю його, угною землю. Можливо, після цього наступного року воно дасть урожай. Якщо ж ні, тоді зрубаєш його. Це притча, це алегорія. Ми не будемо, знаєте, розбирати, як ми розбираємо звичайні вірші в Біблії, але ми давайте спочатку розділимо, які тут, знаєте, дійові особи, що ж саме цією притчею, кого саме показує Ісус, коли розповідає. Людина, яка має у себе це дерево, господар, це Бог. Фігове дерево – це ми з вами, це кожен з нас. А садівник – це Ісус. Я думаю, це вже стає тоді очевидно. І зараз я би хотів з вами поділитися основними думками, якщо ми розуміємо, хто з них хто є, які нам відкриває ця притча. І перша думка – це те, що чого очікує від нас Бог. Нам ця притча показує це. Не можна просто жити, вирощуючи листя. У притчі написано, що господар виходить до цього дерева, він 3 роки ходить і перевіряє, чи принесло дерево плід. Знаєте, він не один раз підійшов, там перевірив, не один, не два, не три навіть рази. Він кожного там сезону або кожного разу, коли має бути плід, він підходить, перевіряє, і вже 3 роки пройшло. А плоду нема. І тоді він звертається до свого садівника. Тобто, чого очікує від нас Бог, якщо ми це дерево? Він очікує, що ми будемо приносити якийсь плід. Ми не будемо просто, знаєте, деревом, у якого є гарне листя.
Не можна просто вирощувати листя. Не можна просто вкладати у щось зовнішнє. Що таке листя у дерева? Це щось таке, знаєте, зовнішнє, це не головне в нього. Це в нього як засіб для існування, тому що це одне з речей, яке допомагає йому живитися, яке допомагає йому рости. Чому Ісус розповідає цю притчу? Тому що Він знає, що люди, вони ж так само і роблять. Вони думають, що їм достатньо вкладати у щось зовнішнє. Їм достатньо вкладати у це, мати листя. Недарма у дитинстві ми, коли розплачували, знаєте, за щось грошима, брали листочки з дерева. Тому що це саме і є. Не можна вкладати, думати, що ти маєш робити все для своєї вигоди. Ти не можеш зробити, щоб тобі було комфортно в житті. Щоб все було так, щоб тобі було, знаєте, безпроблемно жити. Не можна думати, що якщо ти спроможний підтримувати свою сім'ю фінансово, то ти, значить, молодець або ти гідний того, щоб ти рости у саду у цього господаря. Не про це мова. Ми зараз не оцінюємо, що це погано чи добре. Ми говоримо про те, що не це головне, воно не має цього бути. Не можна вкладати просто в листя, тому що це не плід. Далі, що він нам каже? Він каже, що він чекав 3 роки для того, щоб принести плід. Це означає, що Бог кожному з нас виділяє час для того, щоб принести урожай. По-перше, це хороша новина, що, знаєте, це не тоді, коли ви там, що це весь час, який ви вже проїхали на своїй машині, це витратили пальне, що якось ви не так прожили, то значить все, вже у вас все далі перечеркнуто чи щось не так. Ні. Господь, Він буде чекати, Він справедливий, Він милостивий, Він дає час, але Він чекає. Це означає, що якщо ви зараз робите якісь такі, знаєте, дії, які ви знаєте, що вони якісь негідні, або це якісь компроміси, це не значить, що він їх не бачить. Він бачить, він просто чекає. Він чекає, і коли прийде час, коли закінчиться його час терпіння, він спитає тоді, а де? Де твої плоди? Чому ти схожий на дерево, яке просто сидить і забирає все корисне з почви? Чому я маю всі благословіння, все, що я можу зробити для тебе робити тільки тому, що і ти цим будеш користуватися. Тільки для особистого комфорту. Або для якоїсь особистої вигоди, я не знаю. Чому я маю це робити? Мені не потрібно дерево, яке не приносить плоду. Мені листя не важливі. Тому він що каже, давай ми його зрубаємо. Наступна думка. Але є садівник. І цей садівник дає тобі все, щоб ти міг приносити плід. Ви просто відчуйте цю любов. Відчуйте любов Христа, який каже, я з тобою згідний, господарю. Так, він не приносить вже 3 роки плід. Але давай ми зараз зробимо по-іншому. Давай я ще зроблю все, що можна. Я приберу землю, я додам добрив, я зроблю все, щоб ще раз дати йому шанс, дати йому ще якийсь період. І тоді давай перевіримо, чи принесе він плід. Ісус, він, знаєте, він бере як нас, як таке маленьке, маленьке деревце, бере, садить у якийсь там у чорнозем, викапує землю, бере, підв'язує все, що треба. Він бере, побілить, якщо треба, він буде поливати, він буде все робити, але він не буде робити так, що, знаєте, все, ти завтра приносиш плід. Ти сам обираєш. Він все для цього зробить, і це гарна новина. Він навіть замовить перед господарем слово, що каже, давай ще ми почекаємо рік, давай ще почекаємо рік. Це зробить Ісус. І це гарна новина, це те, що сталося через його жертву. Але треба приносити плід. Тому що навіть тоді, якщо ти не будеш приносити плід, коли в тебе все для цього є, коли в тебе є сили, є здоров'я, є ресурси, є час, і ти знаєш, куди ти його витрачаєш. Якщо ти через все це думаєш, що Бог має зробити тебе щасливим, або все, що ти маєш в житті, це ти сам добився, да? Я досягнув, да, дякую. Це ти сам досягнув, і значить ти молодець, типу, ти можеш це використовувати, тому що ти сам це досягнув, то ні, немає нічого в тебе свого, в тебе нічого свого немає. Тому що саме садівник тобі дав, він сам тебе виростив, він тобі дав ці добрива, він тебе внутрішньо змінив. Звичайно, якщо ми говоримо про те, що ти прийняв жертву Ісуса Христа. Але він чекає плоду, так як і хазяїн. І що потім? Якщо мине сезон урожаю після цього, мине оцей рік, і з тебе не буде плоду, то навіть садівник скаже, давай, давай будемо його вирубати, це дерево. Така правда, вона може, знаєте, звучати трохи якось теологічно, якось спірно, тому що, знаєте, там щось про спасіння можна говорити. Не про це думка. Зараз основна думка про те, що оце так відноситься господар, так відноситься садівник. Якщо ти не приносиш плоду, то навіщо ти мені потрібен? Якщо б я брав ще один уривок з деревом фіговим, то у Біблії є ще уривок, де Ісус підійшов до дерева такого і захотів з'їсти від нього плода. Плода не було на дереві. Що він зробив? Він його прокляв, воно засохло і сказав, і більше не буде приносити плоду. Це так зробив Ісус, це навіть він не притчу сказав, це він так зробив. І так буде, якщо не приносити плоду. Це те, чого чекає від нас Бог – плоду. Але який плід може бути? Якщо ми знаємо, розуміємо тепер, треба приносити плід. Який це має бути плід? Це також дуже може бути широка відповідь, але давайте у контексті нашої сьогоднішньої теми. Якщо ми хочемо, щоб те, що після нас залишилось, слід на землі, слід у нашому житті, не знаю, відбиток, називайте як хочете, щоб він був наповнений чимось важливим, щоб він залишився надовго, що ми говорили? Потрібно вкладати у вічне. А єдине вічне – це буде душі інших людей. Якщо повернутися до алегорії, що ми їдемо, наче, не знаю, в машині чимось, то коли ми приїдемо, То всі подивляться, і знаєте, там Богу, чи то там буде нас зустрічати в тому місці, може апостол Петро, як всі кажуть, він на воротах стоїть. Але він подивиться, і йому буде неважливо. В тебе, ти там їздив, поки по цьому шляху їхав, ти заїжджав десь там, міняв собі сидіння на шкіряні, чи ти перефарбував машину, чи ти нові диски поставив, чи ще щось. Йому буде це неважливо. Йому буде важливо, в тебе машина купе чи одномісна, да? Чи в тебе автобус, і ти взяв з собою ще людей. Чи ти заїхав кудись, може ти починав, як не знаю, мотоцикл, але потім ти десь на шляху заїхав, ти чомусь навчився в Біблії, ти зрозумів, що тобі треба вкладати, ти знайшов спосіб, ти заїхав, знайшов більше місця, переробив, там, модернізувався в машину. Потім ти зрозумів, що тобі вже машини мало, ти там почав вкладати в людей, почав шукати, почав вкладати свої ресурси, зробився автобусом, двохетажним, трьохетажним, неважливо. І ти приходиш на це місце, і йому буде тільки важливо, скільки з тобою людей прийшло, тому що це єдине, що залишиться. Це єдине, що залишиться. Він тобі не буде доливати більше пального, щоб ти повернувся, виправив свої помилки. Нічого цього не буде. І це єдине, що буде определяти наш, визначати так, дякую, визначати наш оцей шлях. Тому що все інше, у наступному вірші, який би я хотів з вами прочитати, написано: «Земля і усе, що на ній, все буде віддано вогню. Оскільки все буде зруйновано саме таким чином, то подумайте, якими мусите бути ви. Тому що все згорить. Що б ти у себе не робив, що б ти, знаєте, не думав для свого комфорту, не думав там про свої майбутнє покоління своїх сімей. Давайте я побудую будинок, щоб 100 років він стояв, 3 сім'ї в ньому прожило. Давайте я назбираю багато грошей, щоб мої діти не знали, що таке бідність, я не знаю. Давайте ще щось. Ну, мені зразу приходять такі, знаєте, грошові асоціації, але ви самі можете сказати. Все це згорить. Машина, в якій ви їхали, вона згорить, вона не залишиться. Тіло наше згорить. Якщо, знаєте, якщо вас застанеться останній час, тіло наше згорить, воно все, воно повернеться у землю, як написано у Біблії, з якої воно було взято. Але що не зміниться, це і те, що залишиться, це безсмертна душа. І душі, які візьмете з собою. Душі, які ви приведете, допоможете, познайомите з Господом, тому що Він спасає, познайомите з Його спасінням. Те, в що ви вкладете. Недостатньо бути просто доброю людиною. Потрібно вкладати і змінювати життя, і брати з собою. Знаєте, є така фраза, яку ми колись казали, вона мені дуже подобається. Вона, знаєте, не то, що дуже теологічно вірна, але дуже цікаво звучить. Що якщо коли ми опинимося на небі, так, то нас здивують декілька речей. Перша з речей – це ми здивуємося, коли не побачимо людей, які очікували там побачити. Друге, це ми здивуємося, що ми побачимо там людей, яких ми не очікували там побачити. І третє, це ми здивуємося, як ми самі там оказалися. Тому треба думати про те, щоб там, на цьому небі, коли ми, не знаю, де ми будемо, я не знаю, як це буде відбуватися, я просто знаю, що це буде. Що коли ми зустрінемося з Богом, Щоб з нами були ще ці люди, яких Бог також обрав для цього. Щоб ми їм послужили, щоб ми їх познайомили з ним, щоб ми їх привели до нього. Про це потрібно турбуватися. Якщо ви пам'ятаєте, місяць назад я розказував притчу, ми розбирали притчу про таланти, там була схожа думка, що є у кожного талант, який треба використовувати. Але тут інша справа. Тут не тільки його треба використовувати, треба зробити так, щоб він примножився, щоб він був у вічності, щоб він залишився, тому що все інше, все згорить. Пам'ятаєте, як закінчила людина у притчі про таланти, яка просто, знаєте, не була поганою людиною, просто не примножила те, що дав їй Бог. Там було сказано, киньте його там, де плач і скрежет зубов, я пам'ятаю російською, так? Я думаю, що ніхто не хоче так закінчити. І, звичайно, є садівник, який нам допоможе так не закінчити. Але крім себе, треба подумати про інших. Тому що саме це очікує господар. Він очікує плід. Він не очікує, що ви самі будете плодом. Ви вже чийсь плід. Хтось вже вас вклав, хтось вас познайомив з Богом. Він відноситься до вас не як до цього, знаєте, не до яблука, не до насіння. Він відноситься вас до дерева, яке має родити інші яблука. Про це треба думати. Про це треба думати. Тому сьогодні основне питання, з яким я хочу вас залишити, а що залишиш ти? Яким буде твій відбиток? Чи він залишиться на землі? Чи, знаєте, це буде як відбитки, коли ти ходиш по березі моря і просто приходить хвиля, змиває всі твої відбитки, і що ти ходив, що ти не ходив? Що ти був в цьому житті чи ні? Беріть приклад з людей, яких ви поважаєте, з ваших авторитетів. Тім Келлер, наприклад, я не знаю, це просто людина, яку ми на цьому тижні Денис Лаговський згадував, тому що навіть я цю новину не читав. Або там і ваші авторитети. Як вони, християнські авторитети, як вони вкладають і що вони роблять. Беріть з них приклад, тому що вони вкладають і після них залишиться слід. Він буде важливим. Вони вже, знаєте, як апостол Павло сказав, він вже досягнув свого, він типу, просто вже радий доїхати до кінця на цій машині. Отаким має бути наше життя. Тому давайте помолимося про це, і я вас цією думкою залишу. Дорогий Боже, ми Тобі безкінечно дякуємо за те, що Ти дав нам все для того, щоб чути Твою істину. Ти нас сюди привів, Ти нас зберіг від зла і зберіг від війни, і кожного дня бережеш. Ми Тобі за це дякуємо, Господь. І просимо, милостивий садівник, зроби все, щоб ми не просто, знаєш, були у якомусь комфорті, а щоб ми саме приносили плід. Зроби все, спонукай нас до дії, стукай у наші двері. О милостивий Господаря, який чекав вже 3 роки і бачить, що плоду може не бути або ще щось. Ми тебе за це молимо, Господь. Нехай ця істина, вона проросте у нашому житті. Нехай наше серце, воно буде такою землею, в яке це насіння впаде і принесе багато плоду також. Ми про це молимо, Господь. Тому що це для нас важливо.
Наше життя розділилося на до того, як ми познайомилися з тобою, і після цього. І вже все йде інакше, Господь. Просто відкрий наші вуха і дай нам сили. Спонукай нас до дії. Нехай нам нічого не заважає, ні брехня цього світу, ні гріх. Дай нам сили боротися з цим гріхом і всім, що нам заважає йти по твоєму шляху і виконувати твою волю. Ми про це молимося, Господь, і просимо, будь з нами і далі. Амінь.